Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. Завершив я рейд сьогодні, 14 травня, начебто неділя 2023 року. Завершив я рейд по Турецькій долині, працював скільки в мене сьогодні хватало сил. І звертаюсь до нашого голови Сокирянської громади Василя Васильовича Козака. Василь Васильович, ви давно були в Турецькій долині. Звертаюсь саме до вас, ні до начальника наших поліцейських пана Сергія Лунгу, ні до начальника нашого прикордонного загону Сокирянського. Не знаю, як там його фамілія. Турецька долина – це ж кордон з Молдовою. Я ходив 3 години, навіть більше, по Турецькій долині. Кордон поруч. Валений ліс. Валений ліс, масові вирубки лісу. Вся деревина звалена, не чіпована, ні одного чіпика, від слова ні одного. Скрізь там, де ліс звалений, вогнище. Вогнище, костри. Себто люди, які рубають ліс, палять багаття. Це ж порушення, це ж можна спалити всю Турецьку долину. Неодноразово її вже палили, тушили пожежники, не тушили. Люди жалілися з дач біля Турецької долини. Знову це все продовжується. Плюс вся дорога, яка веде до кордону, помічена обабіч дороги дерева білими мітками. Себто вночі їдеш і орієнтуєшся собі по міточках, як доїхати до молдовського кордону. Себто знову оборона срака. Ніякої оборони нашої Сокирянської громади, Сокирянщини з боку Турецької долини немає від слова взагалі. Хто тут хазяїн в Турецькій, що тут робиться? Я викладаю відео, ви дивіться, Василь Васильович. І прошу вас, ви ж голова нашої Сокирянської громади, фактично головнокомандуючий. Викликайте пана Лунгу Сергія, викликайте начальника поліції, викликайте начальника пожежної охорони, викликайте кого? Ну, звичайно, нашого начальника прикордонного загону. Вставляйте їм фітіля, і хай вони патрулюють Турецьку долину. Хоча би одним оком. Якщо зможуть. А дивлячись на їх молоді, щокасті, по-москальськи жизнерадісні обличчя біля Тайстри, нашого, да, популярного супермаркету, коли вони жируть булки, п'ють каву і курять цигарки. Я думаю, може, у них хватить здоров'я доїхати на джипах до Турецької долини. І хоч щось там зробити, проконтролювати, пропатрулювати, прочесати.
З вами був український історик та журналіст Ігор Швець з проханням до нашого Василя Васильовича Козака, господаря Північної Бесарабії і міста Сокирян Сокирянщини. До нових зустрічей!